Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і разом з DOU ми розповідаємо історії про класні технологічні компанії, стартапи чи людей з індустрії. Сьогодні історія про DJI. З початку повномасштабного вторгнення, здається, кожен, хто донатить або просто сидить в Інстаграм, бачив збори на дрони цієї компанії. Виявилось, що весільний дрон, як їх любив називати один не дуже хороший міністр, суперефективний інструмент для виконання певних бойових задач. Через повномасштабну війну Росії проти України взагалі складається враження, що умовний Mavic 3 зараз сприймає десь як Toyota Hilux чи Toyota Land Cruiser. Хто зрозумів, той зрозумів, а для інших ми на екрані на секунду зараз покажемо відповідну картинку. До речі, поки готував цей епізод, виявилось, що існує навіть війна, яку називають війна Toyota. І там явно не про те, який автомобіль швидше їде. Та DJI насправді дуже-дуже великий гравець на ринку квадрокоптерів та дронів. Я знайшов одну і ту ж цифру у кількох різних авторитетних джерелах, тому вже буду їй довіряти. Так от, DJI займає 79% ринку дронів. У США цей показник складає 80%. Немов SpaceX з її доставкою вантажів у космос сьогодні. Це лідер, що фантастично вирвався вперед порівняно з усіма своїми конкурентами, що також створюють продукт для звичайних користувачів, як ми з вами. Та ще цікавіше те, що по суті DJI, він не вигадав дрони там чи квадрокоптери як такі, але створив цілу індустрію з нуля, побудувавши якісні, зрозумілі покупцям продукти за адекватні гроші. Раніше ми ще дуже любили за це Apple, яка може і не вигадувала портативний плеєр, смарт-годинник чи безпровідні навушники, але першою робила з цього дійсно класні гаджети, зрозумілі для типового користувача. Про це все розповідаю далі, але дуже попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал DOU, якщо ще ні, і написати у коментарях, який з дронів DJI у вас був. У мене от перший Mavic Mini. Класна іграшка, що радикально змінила досвід моїх подорожей. Взагалі, у нас була спочатку ідея у цьому випуску розповісти про Blue Origin, але, скажу відверто, там вже занадто часто б довелось згадувати про Ілона Маска та SpaceX, оцінка якої вже виросла до 350 мільярдів, а статок мільярдера до феноменальних 440 мільярдів доларів. Саму ж компанію називають природнім монополістом на ринку. Ніхто інший сьогодні так само ефективно поки працювати та доставляти вантажі у космос не може. Тому ми вирішили швидко знайти іншу цікаву компанію, щоб хоч трохи відпочити від Ілона, якого останнім часом в інформаційному просторі забагато, будемо відвертими. Про крутість DJI краще всього говорять цифри. Хоча з цим трошки важко, бо компанії обмежено дають дані, але загальну тенденцію ви зрозумієте. Наприклад, ви могли чути компанію Autel. Дрони цього бренду також використовують наші збройні сили. У 2023 році виторг склав 150 мільйонів доларів. Якщо рахувати з вересня 23 по вересень 24, десь близько пів мільярда. Є така компанія Parrot. Вона свого часу була помітним конкурентом DJI, бо продавала прямо дешеві доступні дрони, я б сказав, виключно як іграшки, з відповідною ціною. Також це один з небагатьох саме європейських виробників. Так от, останні 2 роки у них щось близько 80-100 мільйонів доларів виторгу. І тут, знаєте, гарно підійде мем серіалу Suits, де Харві каже: You like this?
I like this.
З цифр, що я знайшов, у DJI виторг складає щось близько 3,8 мільярди доларів. У мене є підозра, що і ці цифри можуть бути трохи застарілими, оскільки DJI не публічна компанія, їх акцій немає у вільному доступі, відповідно, компанія приватна і не дає точних значень. Варто також тут додати одну тезу. Коли ми говоримо про DJI, ми говоримо більше про дрони для звичайних користувачів, умовно ті самі весільні дрони. Для користувачів, як от ми з вами, простих людей. Плюс трошки про професійну техніку для зйомок, для спостереження, можливо, для сільського господарства, умовно. Це важливо, оскільки поруч дуже потужно росте інший ринок – ринок військових дронів. І умовні Switchblade, Лелека чи Байрактар – це інша категорія, і у статистику ми їх не враховуємо. Взагалі індустрія дронів – це вибух, бо це вже ринок на 34 мільярди, а через 10 років він буде у 3 рази більшим. Лише у Штатах в індустрії дронів працює понад 100 тисяч людей. Цікаво, скільки зараз таких в Україні, можливо, колись порахуємо. Загалом у 2023 році продали 2,4 мільйони дронів, у 2025-му продажі зростуть до понад 3 мільйонів одиниць. Для розуміння, вже у 2014 році DJI продавала 400 тисяч штук на рік. Саме тоді компанія почала продавати один з своїх перших дронів dji Phantom. Одним словом, з наведених цифр ви зрозуміли, чому ми звернули увагу саме на DJI, лідер на 100%, без сумніву. Та головне питання – як їм це вдалося? Розповідаю, але якщо ви ще ні, то поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Дуже нас підтримаєте. Секрет простий. DJI були одним із перших, хто зробили простий у користуванні зручний дрон, який можна дістати з коробки, взяти пульт в руки і полетіти, не маючи якихось особливих навичок користування дроном. Якщо у вас є чи був Phantom або Mavic, ви розумієте, про що я кажу. Ось ця от магія, коли ти все швиденько налаштував, ставиш дрон на землю, відходиш на безпечну відстань, запускаєш пропелери і злітаєш на кілька метрів вгору. Трошки хвилюючись, ти нічого не клікаєш на пульті керування, а дрон сам по собі тримається у повітрі. І ти потрошки вчишся летіти вперед, назад, кружляти. І це вау! DJI не вигадали дрони як такі. Вони існували задовго до створення цієї компанії. Але вони створили зручний продукт для звичайного, непрофесійного споживача. І доступний по ціні. Два ці елементи дозволили компанії швидко наростити продажі і, по суті, створити ринок, який у масовому розумінні споживача до цього практично не існував. Це була більше гіковська історія. Я б, напевно, це порівняв з чимось по типу GoPro, які запустили ринок екшн-камер і досі залишаються одним з найбільших і найбільш впізнаваним брендом на цьому ринку. Ідея робити БПЛА має своє коріння, і це дитяче захоплення засновника компанії. Його звати Френк Ван. З дитинства він захоплювався авіаційною технікою та авіамоделюванням. Мрії стати пілотом у нього не було, як і, якщо я правильно зрозумів, побудувати власний літак він також не хотів. Медіа пишуть, що він хотів створити щось на кшталт власної феї, цього дивоперсонажу, що може літати поруч. А ще його дуже засмутило, що коли йому подарували гвинтокрил на радіокерування, він розбив його ледь чи не в перший день. Керувати іграшкою виявилось не так вже просто.
Розбив і розбив, пішов ремонтувати. Що цікаво, Френк вчився не дуже і спочатку ледь-ледь зміг вступити на гуманітарний факультет. Ніякого умовного MIT у його житті на початку не було. Та бажання працювати з авіаційною технікою у нього не зникало. І, власне, у 2006 році виникає компанія DJI. Френк Ван робить те, що любив – збирає безпілотні літальні апарати. Згадайте свій 2006 рік. Я тоді йшов десь у 5 чи 6 клас, у мене був якийсь там Sony Ericsson T230 чи щось таке. Про швидкий інтернет вдома було годі й мріяти. Чи думав я тоді про квадрокоптер? Риторичне питання. З цим же зіткнувся і наш юний підприємець-інженер. Його безпілотники мали досить маленький попит. В основному серед технічних інститутів чи науковців, котрим ця продукція була потрібна для досліджень. Власне, тому перші роки підприємницького життя Френка описують як сидів на мівіні і виживав на останні. Не знаю, був Френк у відчаї чи ні, але компанію намагався тягнути до гори з усіх сил. Зокрема, їздив на виставки, шукав клієнтів і, головне, намагався покращити свій продукт. Робив простішим керування, стабілізацію для кращої зйомки і так далі. Це дало результат. Десь у десятих він виходить на ринок Німеччини, згодом знаходить клієнтів у Штатах. Мова вже не йшла про виживання, але й на той момент DJI була зовсім маленьким брендом, майже ніякого відомого продукту. Аж поки не настав 2013 рік і на ринок вийшов перший хіт компанії – Phantom. Думаю, глядачі цього каналу пам'ятають, як він виглядав. Величезний, білий, шумний, літав недовго, пульт громадний. Взяти його у подорож було викликом. Та це зараз ви такі розбаловані. Тоді це був просто вибух. У 2014 році виторг компанії склав вже 100 мільйонів, а DJI стрімко став синонімом слова квадрокоптер. Кажуть, що ідею ось такого квадрокоптера, коли є 4 окремі гвинти, Френк підглянув у Європі під час одного зі своїх відряджень. Це дозволило переосмислити ті рішення, які компанія використовувала раніше, і створити дійсно щось нове. Трошки контексту. Умовно, до появи дронів зрозумілим стандартом безпілотника був формат гвинтокрила. Проблем вистачало. Потрібен був потужний мотор, великі гвинти. Він міг мало триматися у повітрі і був складним в управлінні. Тут ми згадуємо мрію Френка – фея, що літає поруч. Гвинтокрил на радіоуправлінні не був до цього пристосований. А ось ідея квадрокоптера підходила більше. Гвинти менші, двигуни для них також менші та меншої потужності, бо гвинтів більше. Сам дрон міг бути компактнішим, але при цьому літати у повітрі довше. А головне – це продукт, яким міг управляти кожен. Це й було головною ціллю Френка – створити щось не для групи дослідників та вчених, а продукт для широкого кола споживачів. Тому Phantom і став популярним. Лінійка проіснувала до 2019 року. DJI зміг створити продукт для всіх і продав десятки мільйонів одиниць. А далі компанія пішла у знайомий нам розвиток своєї лінійки продуктів і, по суті, відповідала запитам, які йшли від користувача. Phantom був великим? Ось тримайте суперкомпактний Mavic. Потрібно щось дешевше? Ось є Mavic Mini. Потрібно щось десь далеко летів? Mavic Air, щоб краще знімав?
Pro-версія і купа допоміжних історій на різний бюджет. DJI взяв для себе класну маркетингову стратегію. Вони створили продукт, зайняли нішу і пішли розширювати полицю, шукати нових споживачів у потрібних для них категорій. От у Apple вже не просто так є багато айфонів, які через iOS виглядають однаково, але в реальності мають різну цільову. Так сталося і у DJI. Купа дронів. Лише зараз у них 6 лінійок, без врахування спеціалізованих дронів для доставки чи для агро. Залізо йшло поруч з інноваціями. Наприклад, саме DJI називають першою компанією, яка дозволила передавати і записувати картинку з дрона у реал-таймі. Технологія отримала назву Lightbridge, а ще ж автопілот, слідування за користувачем і так далі. Іншими словами, DJI зробив свої квадрокоптери настільки розумними і функціональними, щоб користувач, що має навіть найменше досвіду або взагалі його немає, міг кайфувати від його використання. А ще дизайн. Ну вони правда класно виглядають. Мені дуже подобається, дуже гарний ось цей от сіроватий колір. І насамкінець, ще одна річ, яку виділяють у DJI. Вони самі розробляють під себе технології. Колись один з топ-менеджерів дуже хотів, щоб DJI став партнером з GoPro, і саме ця компанія постачала їм камери. Домовитись не вдалося, менеджера звільнили. Тоді ще, власне, стався великий скандал, тому що цей чоловік проводив переговори за спиною у засновника. Партнером компанії по камерам, зрештою, стала шведська Hasselblad. І DJI купила домінуючу частку їхнього бізнесу, щоб максимально сфокусувати всі процеси під себе. Все інше, як кажуть, компанія повністю виготовляє сама. У них 14 тисяч людей, 25% зайняті у R&D. А маючи купу експертизи, вони пішли у нові для себе ніші. Так, DJI сьогодні робить дрони для агро, для доставки, працюють з бізнесом. А оскільки мають власну компанію під камери, то роблять свої екшн-камери, компактні камери для блогерів, стаби і купу іншої техніки для зйомки. За час свого існування компанія представила вже 124 різних продукти. Це не лише дрони. Але й цього виявилось їм мало. Нещодавно вони показали власний електровелосипед по ціні від 7,5 тисяч доларів. Немало. Одним словом, ще більше розширюють свою полицю. Кажуть, навіть працюють над власним електрокаром. Але коли його покажуть, абсолютно неясно. За час існування компанія залучила трохи більше 1 мільярда інвестицій. У 2015 році її оцінка складала 10 мільярдів. Зараз, очевидно, в рази більше. Але поки IPO ніхто не планує. З перспективи України до DJI є питання, оскільки компанія має китайський слід і її підхід до ведення бізнесу після початку повномасштабного вторгнення викликає чимало обурення. Було кілька інцидентів. Звісно ж, завжди залишається питання і безпеки, бо ставати таким гігантом у Китаї, ну, є нюанси. Кажуть, що 6% компаній взагалі належать китайським державним компаніям, що викликає ще більше питань. А США навіть наклали на DJI санкції, вказуючи, що компанія може загрожувати національній безпеці Сполученим Штатам, що боляче вдарило по бізнесу DJI. За це вони подали до суду на Пентагон. Близькість до китайського уряду називають однією з найбільших загроз бізнесу DJI, але поки, схоже, це скоріше репутаційний виклик. Підсумовуючи, чому у DJI вийшло? Схоже, вони дали людям класний продукт, що просто працює, без зайвих ускладнень, а потім змогли вдало побудувати бізнес, використовуючи всі існуючі маркетингові і технологічні практики. Та якщо ви уважно слухали, то мали почути, Яким непростий був цей шлях. Компанію заснували у шостому році, а перший дійсно великий успіх прийшов лише у 2013-му. Перші з років компанія не жила, а скоріше жевріла. Легко не було. Та зрештою, Френк Ван Тао свою мрію здійснив. Дрони DJI можуть, як фея, літати поруч зі своїм власником. Тому мрійте.